Привіт, друзі! Знову я, Неллі Толмач, запрошую вас на зустріч на наш новорічно-різдвяний майданчик. Тривають свята, і саме зараз на думку приходять слова відомої колядки. І прийдуть до тебе три праздники в гості. А що перший праздник – Рождество Христове, а що другий праздник – Святого Василя, а що третій праздник – Святе Водохреща. І у цей період, за традиціями, у хати господарів стукають колядники. Не обминули вони і наш майданчик, і я вже чую, як вони йдуть до нас. Ласкаво просимо, дітки, ласкаво просимо.
Господарський двір на семи стопах, стопи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Ще дома, дома, пане господари, своєму дворку, саме володари, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
По цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати, щедрувати, дім звеселяти, Христа Бога славити.
Дозволяєте?
Дозволяємо.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й мокре клювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
По всій Україні від хати до хати колядка і щедрівка йде вас вітати. Щедрий вечір в хаті і Різдво Христове, святе Водохреща Василя Святого.
Віншуємо вас, панове господарі, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком барвінковим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Щоб Ісус наш світлий слав нам щастя й многії літа.
Радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Защедруйте щиро, друзі, не жалійте голосів. Хай луна по всій окрузі наш веселий переспів.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були.
Ну те, панове, ну те, шановні, ставайте в ряду, я козу веду.
Де коза ходить, там хліб родить, де не буває, там не зростає. Тупне ногою жито горою, тупне другою гречка копою.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ми не самі йдем, ми козу ведем. Голова коза, голова сіра я, голова біла я. Ой, розходиться, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Яка гарна в нас коза, модна дуже й молода, шубка в неї від кутюр, на копитах манікюр, зачіска модняча.
Та вона ж ледача. Ось у мене цап такий роботящий, не дурний, гроші має немаленькі.
Тільки трошечки старенький. Ось моя коза відро молока дає в день.
Відро? Що ти говориш? Хіба це коза? Це чи самані?
Неправда твоя, моя коза добре скаче.
Та мій цап, всім цапам цап.
Моя кізонька краща.
Годі вже репетувати.
Дозвольте, пані, вас вітати. Не такий я й старий, танцюрист я запальний.
Козулю, любоню, пристань до мене, нічого не будеш робити в мене. Бабо козолю, обо біленька, бабо козолю, моя маленька, бабо козолю, обо біленька, бабо Козоню моя малинка.
Інфаркт міокарда! Цапику мій, серце моє цього не витримає.
Що з ними трапилось?
Та треба кликати лікаря!
Та що ж ви стоїте? Давайте 103 викликайте!
Лікаря, лікаря!
Медицина завжди з вами, з валеріанкою і бинтами. Перестаньте верещати.
Хворих треба рятувати!
Так, що тут у нас? Тиск скоро буде в нормі, серце щось не чути. Таміфлю давали?
Що? Туфлю? Ні, туфлю не давала. А ось дрина доброго йому по спині давала, а туфлі ні, не давала.
Ну добре, зараз дамо їм таблеточки і зробимо їм ноги.
Та ноги в них і так є.
А ще говорять, що сміх найкращі ліки.
Ожила коза, та й співаючи, та й гуляючи, та й усіх гостей звеселяючи.
Ну, ти цапу учудив, ледь інсульт не заробив. Хіба можна так стрибати? З віком треба розум мати.
Не гонись за молодою, за вертлявою козою.
Ну добре, хворих вилікувала, вони здорові.
Ану, говори побажання господаря.
Щоб весь рік були багаті, щоб водилось в вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси,
Апельсини й ананаси,
мед і масло, і вино.
гречка, жито і пшоно.
Тмин, цибуля і часник. Гуска, курка, кріль, індик.
Віл, телятко і корова.
Кінь, коза й свиня здорова. Ми з Меланкою прийшли, гарну пару їй знайшли. Василя вродливого хлопця, дуже милого.
Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора.
Слухай, Василю, а я оце проходила мимо твого двору та побачила твоїх свиней. А чим ти їх годуєш?
А що?
Та теж хочу так схуднути.
Та я вважаю, що доброї людини, як і всього доброго, повинно бути багато.
Так дайте Меланці пиріг, бо потягне хату за рік, бо в неї самої такий хліб удався, що аж кіт під шкіру сховався.
Цить, коза, бо прив'яжу, на все свято накажу.
Мене мій Василь скарбом називає.
Бо всі його питає, де він тебе таку відкопав.
Та примиріться, мої милі, щоб завжди ви жили в мирі.
А за нашу коляду дайте монету золоту.
Дай вам Боже щастю, здоров'ю, дочекатися Різдва.
Від Різдва до Нового року.
Від Нового року до Богоявлення.
Від Богоявлення до Воскресіння.
Від цього року до 100 літ, доки
Доки Господь назначив вам вік. Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дякуємо, дякуємо, дорогі дітки. Шановні друзі, я хочу нагадати, що цей прекрасний обряд виконував фольклорний колектив «Барвінок» Палацу творчості учнів міста Миколаєва. У нас у гостях керівник Ірина Сергіївна Квітка, а також дітки. І саме зараз я хочу запитати, перш за все, про те, що обряд у вас дуже веселий, як звичай, але він незвичний. Ірина Сергіївна, розкажіть, будь ласка, як він створювався?
Ну, хотіла щось зробити таке не таке, як завжди, але від традицій канонів ми не відходили, але трошки начинили таких сучасних мотивів. У нас з'явився цап, але і коза є, яка вмирає, потім оживає, це символ щось нового. Ну, ось допомагали мені, звичайно, мої педагоги з Палацу творчості, діти, задум цей. Ну, ось вийшов такий обряд.
Прекрасний обряд насправді, але зараз хочу поцікавитися у дітей, як ви відчували його. У нас такий гарненький цап, просто неперевершений. Неправда, що казалося там у обряді, що старий, красивий, дуже сповнений сил, натхнення. Скажи, будь ласка, давай знайомитись з тобою, як тебе звати?
Мене звати Мірось Кирило, я вже четвертий рік займаюся у Барвінку.
Кирило, знімай маску, давай ми будемо спілкуватися з тобою як з хлопцем. Скажи, будь ласка, Кирило, чим тобі подобається заняття саме в фольклорному колективі?
Ну, я люблю займатися тим, чим не займається ніхто.
Так.
Саме цим.
Це унікальне заняття на сьогодні?
Я вважаю так.
А в чому унікальність фольклорного саме напрямку?
Ну, це унікальність цього напряму у тому, що це дух моєї країни, це мій дух. Я його відчуваю. Я більше ні в чому себе не знаходжу.
Ти знаєш, мені здається, що сьогодні важливо саме від вашого покоління чути такі слова. Між тим, як тебе особисто надихає саме фольклор. Мені здається, що вашого віку діти слухають трохи іншу музику. Між тим, ти говориш, що це основне твоє заняття. Паралельно для ось у житті, як це тобі допомагає? Те, що ти співаєш народні пісні, те, що ти дух ось цей переймаєш.
Це мені допомагає робити вчинки, добрі вчинки, допомагати людям, займатися волонтерством, навчатися.
Так.
Це мені допомагає у всьому.
Волонтерством ти займаєшся, так?
Так, вже третій рік.
Розкажи, будь ласка, як це відбувається?
Це відбувається на базі мого Миколаївського базового медичного коледжу. Я навчаюся там третій рік, і вже третій рік я займаюся волонтерством. Ось зараз у нас пішла акція «Святий Миколай в серці кожного». Ми допомагаємо малим дітям.
Дай Боже тобі натхнення, і щоб не тільки пісня гарно лилася, не тільки ти ось так опановував прекрасні образи, а ще й щоб добрі справи виходили з твого серця і прикрашали це життя. Дуже дякую. Ірина Сергіївна, як відбираєте таких дітей, які сьогодні дуже мудрі? На перший погляд діти як діти, а ви бачите, що лине з їх серця, з їх вуст.
Я вас відбирала, діти?
Так.
Всі нікому не відмовляли. Запрошуємо всіх, користуючись такою можливістю, приходьте до нас в Палац творчості, фольклорний колектив «Барвінок». Ми раді вас зустріти, навчити, будете з нами співати, танцювати і будете такі мудрі, <laughs> як наші вихованці.
Так. Мені здається, що сам напрямок цей фольклорний, це вже надає, ви знаєте, певного такого емоційного забарвлення, тому що народна мудрість, вона не перевершена. І що тут ще можна сказати? Далі продовжуємо знайомство. Така гарненька циганочка в нас Лізонька. Скажи, будь ласка, Лізавето, скільки ти працюєш у цьому колективі?
Я в цьому колективі вже 3 роки. Спочатку я була в молодшій групі півроку, а потім перейшла в старшу групу.
Розкажи, будь ласка, про ваш колектив. Складно співати народні пісні?
Ну, спочатку, мабуть, може й бути складно, але потім легше, легше.
Скажи, будь ласка, для того, щоб вийшла саме народна пісня, у вас це виходить дуже професійно, ви розкладаєте голоси, кожна партія так витончена, вона лунає окремо і між тим така суцільна гармонія виходить, щоб пісня вийшла, що головне. Це, знаєш, такий маленький майстер-клас для тих, хто зараз нас дивиться. Щоб пісня вийшла, треба мати гарний голос, наприклад, знати слова пісні, або тут щось інше, саме про те, що вам казала Ірина Сергіївна.
Треба дуже ось добре вчитися на цьому, ось, дуже вчитися добре, щоб завжди все виходило, щоб ти не лінувався, головне.
Так.
Ну, коли ми вивчали пісню, ну, у нас в цьому році брали участь ми «Золоті голоси» на базі університету Сухомлинського, ми взяли гран-прі.
Бачите?
І у нас були пісні там про чужину.
Угу.
Ну, і ми з дітьми, от дивіться, коли людина сама, ну, тобто кожну пісню треба осмислити. От що там, що людина сама, їй важко. Ну, звичайно, на заняттях ми не тільки співаємо, ми говоримо. У нас є діти з різних сімей, в яких різне соціальне становище. Тому приходиться дуже багато говорити, і діти не живуть окремо, вони живуть в якому нашому суспільстві, де є добро, зло. Ну, ми шукаємо такі, можливо, якісь, щоб було це зло м'якше, діти приймали на себе, тому що воно нас десь доганяє, але ми повинні посміхатися.
Так.
І от мені особисто допомагає народна пісня. Я кажу, коли мені дуже погано, включаю пісню, я слухаю. І я думаю, що діти теж багато перейняли, вони навчили своїх батьків. Коли батьки приходять, навіть жаліються. Ми вдома слухаємо, весь будинок слухає народну пісню.
Так, погано це чи добре?
Це добре.
<laughs> Це філософське запитання, так? Ви знаєте, мені здається, що народна пісня – то саме життя. І сьогодні діти, оскільки вони захлинаються цим світом прекрасним, це дає їм певний напрямок. По-перше, філософське, а по-друге, мудрість, це життєва мудрість. Поряд зі мною ще одна циганочка, така гарненька, давай з тобою знайомитись.
Мене звуть Литвинчук Катерина, я у цьому колективі теж займаюся вже третій рік. Мені тут дуже-дуже подобається.
Мені також у вас подобається, а вам у нас, сподіваємося. Катюша, скажи, будь ласка, а як батьки реагують на те, що ти співаєш саме народні пісні?
Вони дуже добре до цього відносяться, вони розуміють це та, звичайно, підтримують. Інколи ми навіть разом можемо сісти та просто заспівати.
Правда? А які саме пісні співаєте вдома?
Ну, саме ті, які я вивчаю в цьому колективі. Я приходжу і спілкуюся з моїми батьками саме на ці теми.
Так. Скажи, будь ласка, а ось для тебе особисто що дало заняття у цьому колективі?
Це дало мені, мабуть, якусь силу у собі. Я, так як Ірина Сергіївна сказала, коли мені погано, я слухаю пісні, і мені це допомагає опанувати себе.
Класно. Ірина Сергіївна, рік 14-й минув, 15-й тільки ось набирає обертів. Наскільки 14-й був для вас насиченим емоційно, можливо, й певні заходи відвідали цікаві?
Ну, в нас завжди емоційно. Ми працюємо в такому закладі, в палаці. Ми ніколи нікому не відмовляємо, якщо нас запрошують. Запрошують нас, будь ласка, ми йдемо. Звичайно, нас на коляду, ми колядуємо. Ми колядуємо в різних закладах, де нас запрошують.
Угу.
І несемо цю пісню, несемо цей обряд, несемо і даруємо людям. Всіх вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком. І в цьому році у нас ми брали участь тільки в обласних заходах.
Угу.
В обласних це були «Золоті голоси», регіональний фестиваль, конкурс на базі університету імені Сухомлинського, у нас гран-прі, я вже казала.
Так, молодці.
Потім конкурс імені Аркаса, перше місце у нас.
І друге місце в обласному конкурсі. Забула.
Ну, обласного значення.
Обласному, так, обласному конкурсі.
Мені здається, що це певний варіант для спілкування і для обміну інформацією. У вас дуже прекрасна така маланка, стоїть по центру, дуже серйозна. Давай з тобою знайомитись.
<clears throat> Мене звати Андрій. Я у колективі четвертий рік.
Скільки в колективі? Слухай, 4 роки. Ось коли ви виїжджаєте на концерти, так, фольклорного напрямку, на що ти вже перш за все звертаєш увагу? Я підкреслюю, 4 роки – це величезний досвід для вокального колективу, тим паче, що це самодіяльний колектив. Ти можеш займатися, ти можеш з нього піти, між тим ти 4 роки залишився тут, і це стало певною сторінкою твого життя.
Ну, я дивлюсь на інші колективи та зрівнюю їх з нашим.
Так, а ось коли оцінюється виступ фольклорного колективу, що головне?
От що головне.
Так. Це гарний спів?
Как исполнение? Ну, гарний спів, гарний виступ.
Так. Ти знаєш, твоя точка зору для нас сьогодні важлива. Чому? Тому що ви вже досвідчені виконавці, і журі ставить на своє, воно оцінює по-своєму. А ви, як вже знавці фольклорного жанру, ви відчуваєте по-своєму правильність виконання, гарність, милозвучність, правда? Так, добре. В майбутньому буде фольклорна пісня у твоєму житті?
Звичайно.
Дівчатка, хочу звернутися до вас. Тут у нас мене Танечка, така гарненька дівчинка. Скажи, будь ласка, скільки ти співаєш?
Я в цьому колективі співаю третій рік.
Скажи, будь ласка, Танюша, вдома, коли ти слухаєш музику, яка більше тобі подобається музика?
Народна.
Народна?
Так.
А яка твоя улюблена пісня?
Ну, з маличку ми з мамою співали дубки.
Добре, скажи, будь ласка, як минув для тебе 14-й рік? Він був цікавим?
Так, я побачила для себе багато нового, отримала багато нової інформації.
Так, а де ти була? Що ти бачила? Чи це мається на увазі, куди виїздив колектив?
Ну, і в повсякденному житті, і в колективі багато відвідувала нових місць, ну, в Миколаївській області.
А, наприклад, де ти була?
В музеях цього року була.
Так.
Їздила на конкурси так, з Барвінком. Мені сподобався конкурс «Золоті голоси».
А чим сподобався?
Ми багато співали пісень, які я сама відчувала.
Відчувала? А можна пісню відчувати?
Так, до пісні треба ставитись до кожної окремо по-різному.
Правда, в неї своя душа є?
Так.
Ну, слухайте, ну просто мудреці тут у вас зібралися, Ірина Сергіївна. Тут кожна дитина – це окремий певний світ. Зараз давайте познайомимося з нашою козочкою. Не можна без неї обійтися сьогодні, тому що коза – це основа, можна сказати, обряду. З цапом вже поспілкувалися, тепер давай з тобою, давай знайомитись.
Мене звати Мавродієва Олена, я навчаюся в цьому чудовому гуртку вже 4,5 роки. І я просто сиділа в школі, і тут зайшла Ірина Сергіївна, наш керівник, і запросила просто тих, хто хоче співати, навчитися, приходьте до мене. Я вирішила піти.
Угу.
І мені це так сподобалось, що навіть зараз я займаюся досі і професійно бажаю займатися ось цим всім ділом.
Ой, дивися, Танюша сказала, що пісня має душу, да? А якось ви налаштовуєтеся на пісню, тому що ось зараз у обряді, який ми бачили, лунали багато пісень. Але я дивилася на ваші оченята, як ви відразу перевтілюєтесь, тому що кожна пісня, вона свій настрій має, да? А як ви вивчаєте пісню? З чого починається?
Починаємо вивчати просто ноти і як мелодію таку грайливу, веселу, спокійну, швидку. Різні мелодії бувають, і по словам пісні вже зрозуміло, про що йде мова. Або це сумна пісня, або це весела пісня. І тоді ми розуміємо, про що треба співати.
Ти знаєш, сьогодні нас дивляться багато глядачів вашого віку, і, можливо, хтось не зовсім розуміє суть народної пісні. Як ти вважаєш, для чого треба співати сьогодні фольклор? Наскільки це важливо?
Можливо, щоб відчути, що переживали наші предки, пращури, що вони співали, про що співали, з якою метою вони це зробили. Мені здається, що навіть коли вони працювали, вони співали, щоб підбадрити свій дух, підняти його.
Безумовно, тому що пісня – це саме життя. І сьогодні, дорогі дітки, дуже дякуємо, що ви були в нас, що ви привітали наших глядачів, що ви заспівали стільки багато прекрасних народних пісень, що лунали ваші прекрасні веселі голосочки. Дякую вам за це. Між тим, наша програма підходить до завершення, але я не можу відпустити вас, перш ніж ви побажаєте особисто нашим глядачам, і думаю, що ці побажання будуть неперевершені. Будь ласка, з тебе починаємо.
Ми бажаємо вам щастя, миру,
Здоров'я, злагоди, всього-всього найкращого.
Добра.
Нехай все це буде і у ваших серденьках, нехай 15-й рік буде для вас, знаєте, таким плодючим в плані творчості. Ірина Сергіївна, думаю, що будуть зустрічі у нас у новому році і буде мир, здоров'я і злагода. Дякую дуже, що ви були з нами.
Шановні друзі, підходить до завершення наша зустріч на дитячому майданчику. Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я прощаюся з вами, але призначаю зустріч на цьому самому місці, але вже за тиждень. Пока-пока!